Заручників... Во, во, во.
Ви. І.
Заручників родини Леві також тримають?
Е, добре, я не записав.
Молодець!
Я знаю. Я тут для цього сиджу.
Угу.
Мене звуть Кіт. Мілорде. Мілорде. Мене звуть Кіт. Мілорде. А, це неприйнятно. Подушки неправильно розміщені.
Можу я запитати вас про одну річ? Чому ви постійно стоїте у мене на шляху?
Ну, я єдина людина, яка може бути вашим супротивником. Не зазнайте жалюгідної поразки від мене, леді Айліне. Ви ж головна героїня, врешті-решт.
Mm.
Як сумно. Схоже, що леді Айлін все ж таки стратять.
Ідеально.
Що таке регалії святих, демонів і дів?
А?
А?
Зі мною все буде гаразд. Я б ніколи не засмутила лорда Клода. Тільки його е, інтонація була настільки песимістичною, наче вона дивиться у власний гроб. Як це? Е, українською?
Гріб.
Ні. Який гріб?
Значить, я це українізую просто.
Який чортової матері гріб?
Хто молодець, я молодець, гріб. Є таке слово, все.
Але все-таки гроб.
Можна і гроб, і гріб. Виглядає це калька, має вигляд. Чай теж має жахливий вигляд. Дозвольте мені приготувати ще одну чашку. То що, ви плануєте розірвати заручини з леді Айлін? Ви плануєте? То що, ви плануєте розірвати заручини з леді Айлін?
Та найби тебе качка копнула, стерво. <laughs> Дай я послухаю. Та найби тебе качка копнула, перекачана ти стерво! Лорд Клод ніколи не помре і не залишить мене! І це означає, що я маю врятувати лорда Клода до того, як це станеться!
Сам мені казав, що емоції я не показую нормально, а тепер що тобі не подобається?
Наїхала. А!
Так манерність тут сама головна фішка цієї героїні.
От конкретно ви все серйозно не треба, а далі я ж нічого не кажу. Не вбивайте мене. Я потрібен.
Ну, <laughs> ні, він не потрібен.
Леді Айліне, у нас для вас...
Га? Га? Зачекайте, лорде Клоде, це дуже непристойно з вашого боку!
Я не хочу чути це від жінки, яка прийшла на бал з качиною головою.
Непогано, прикольно.
Поглинайте магію повелителя демонів, він щось не те, мені не подобається вже. Все, це, це твоя провина.
Ну, звісно, кого ще винувати?
А кого ще звинувачувати?
Та якось песимістично. Леді Айліне, в мене для вас пакунок.
Як же так? Не може бути!
Я Ваша сукня для балу що за два дні. Що за скоромовка?
Що це?
Ваша сукня для балу що за два дні.
Седрику! Седрику кум!
Мені наказано змусити вас, навіть якщо ви скажете СКПТП.
Якщо з нашим господарем щось трапиться, ми змусимо тебе заплатити за це.
Якщо щось трапиться, просто відкуси мені голову. Гаразд, якщо щось трапиться, відкусити мені голову. Нормально. Звичайна розмова друзів. Я й сам зробив кілька поганих речей. Для мене це буде честю.
Не те, щоб всі могли зрівнятися з нашим повелителем, навіть усі разом.
Велю, відчуй атмосферу. Спробуй зрозуміти складнощі людського серця.
Ти ж не маєш на увазі? Яке марнотратне використання чаклунів? Усе в порядку, я його приборкала.
А чого вона кричить? Вона хіба там кричить?
Тут трішки так.
Вона зверху летить, а вони внизу біжать.
Навіть без своїх спогадів, лорд не змінився. Він радше помре, ніж розлучиться з тим, що йому подобається. Ну-ну, годі пручатися. Ну-ну, годі пручатися. О, оце було природно.
Про що, про що ти говориш?
Більше запитай.
Про що ти говориш?
Ммм, класно.
Айліне. Ти, мабуть, злякалася. Що, що за пауза?
Придихання. Спокійний голос. Зібрався.
Можна ти. Айліне. Я кохаю тебе.
Романтика де?
Айліне. Я кохаю тебе.
Що? Джеймсе, я чую тебе. Де ти знаходишся? Хіба ти не на... Да, давай. Хіба ти не намагалася залізти у, у ліжко принца Седріка? Хіба ти не намагалася залізти у ліжко принца Седрика? Ви двоє так добре підходите одне одному. Ти повинен дозволити Селені обдарити тебе назавжди.